Давайте поаплодуємо всім командам, які сьогодні присутні.
Мені дуже подобається футбол, я в нього граю з чотирьох років. Мене брат навчав. І завжди, коли він ходив на футбол, я теж з ним ходила. Я і нападаюча, і защита.
На стадіоні «Спартак» тридцять шість футбольних команд, а це понад чотириста тридцять учасників з міста Житомира, Глибочицької, Станішівської, Тетерівської громад та села Вереси беруть участь у першій шкільній лізі з футболу. Команди сформовані з учнів дев'яти-десяти років. У складі команди Житомирської школи номер одинадцять вісім дівчат та п'ять хлопців.
В цьому віці дозволені змішані команди, і дуже приємно, що з кожним роком кількість дівочих команд зростає.
Дмитро Фомін, вчитель фізичної культури та тренер футбольної команди ліцею номер двадцять три, говорить, що діти готові до турніру.
Постараємося виграти цей турнір, а там як вийде. Головне – показати гарну гру, щоб діти отримали задоволення, щоб вони побачили, як грають інші дітки, нові знайомства.
Максим Горностай, воротар та капітан футбольної команди ліцею номер двадцять три, футболом займається два роки.
Я дуже буду старатися не пропустити ні, ні єдиного м'яча, буду все ловити, що буде летіти в мої ворота.
Сергій Савенко, батько гравця футбольної команди школи «Сяйво» Максима, прийшов підтримати сина.
Він колись займався, потім трошечки перестав займатися активно, от, а зараз знов захотів, мав бажання за школу пограти. От. Дуже бажає, побачимо, що з цього вийде.
Це спілкування, спілкування з моїми однолітками.
Проводити разом час, да.
Так. Нравиться погратися, пограти в футбол разом.
Ірина Ковальчук, начальниця міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, що впродовж місяця одночасно на шести майданчиках будуть відбуватися футбольні ігри.
В кінці ми визначимо три команди-переможці, які будуть удостоєні права вивести головну команду нашої Ф К «Полісся», які грають зараз в першій лізі чемпіонату України серед дорослих, на домашньому матчі на центральному стадіоні на гру. Це така дуже крута подія для дітей, я думаю, вона запам'ятається.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.